Дивіться, показую, як на Passat B6, CC і, в принципі, B7 замінити радіатор печки і не поламати ось ці от, не позагинати ці ось дві вальцовки. Ну, просто бере болгарка, відрізаються два відводящі патрубки від радіатора і навколо своєї осі прокручується, тому що тут досить часто, де резинове кільце, ну, їх може просто закусити і все. А якщо, наприклад, ось ці от трубки, що йдуть далі, якщо їх закусить або заламати, ну, бачу, там дуже багато там людей вже приїжджають, де вони вже покоцані йдуть, і це трохи потім печаль, тому що там сучиться антифриз і так далі. Ось так от. І не забуваємо відкрутити одного гвинта на Т-15 з-під капоту, щоб їх можна було порухати.